Привіт, малята! А зараз ми з вами пограємось в гру «Що таке добре і що таке погано». На екрані будуть показані картинки, і ми мусимо з вами вгадати, поганий то вчинок або гарний. Подивіться, чи добре робить дівчинка? Звісно, погано, кусатися не можна. А чи добре робить дівчинка? Ну, звісно, так, вона допомагає матусі. А подивіться, цей вчинок добрий чи ні? Звісно, добрий. Дівчинка миє посуд. Звісно, це добрий вчинок. Викидати сміття до кошика – це добре чи погано? Так, це добре. Хлопчик образив дівчинку. Добре чи це погано? Так, це погано. Дівчинка бавиться з сірниками. Звісно, то погано. А це добре чи погано? Звісно, погано. Дівчинка доглядає волосся. Так, це добре. Хлопчик допомагає бабусі. Так, це добре. Хлопчик ділиться з дівчинкою. Це добре чи погано? Звісно, добре. Поливати квіти – це добре чи погано? Звісно, добре. Допомагати збирати сміття – це добре чи погано? Звісно, це добре. Бавитися з братиком – це добре чи погано? Добре.
А це добре чи погано? Звісно, поганий вчинок. Душа кожної людини радіє, коли він робить добро іншому.